Тікаємо отсюда.
А тут.
Цікаво, чи там Кельвіна вже вбили.
Ой, сука, ёб твою. Уф.
Що там?
Та я підійшов до печери, там ці літучі миші, блядь. О, б- бомжик.
Куда він? <laughs> Антон просто тікає.
Ну куда? А він зашпортався!
О, впав лошара! Впав!
<laughs> Боже мій.
Лох! Чому його труп не можна цей на... Ладно.
Розділити, я не знаю.
Да, на їду. <laughs> Розділити, так ти сказав, мило.
Ну так, <laughs> так а
Розділити?
<laughs>
як?
Не розчинить нахуй, щоб зжерти, блядь,
Розділ.
Е, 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 тихо.
канібали.
Лодку.
Та, блядь, погнали. Короче, Олега, можливо, акула схаває, ну це похуй.
А ми куди?
Можливо, нас. От, от сюди.
А ми вон туди на шлюпку.
<laughs>
До тої червоної?
Да.
У мене є патрони.
Ну зафігачим її?
А як його перезарядити? Де побачити, чи в мене є патрони?
Та давай я в неї коп'єм. Там, по-моєму... <laughs> Хорош. Ладно, я поплив, поплив, пока, пацани.
Погнали. Вона прям тут тобі! <laughs> Вона, вона прям приплила до нас.
Ага.
Та похуй на трансляцію, живий давай, блядь.
Так я живу спокійно.
Ти живеш спокійно, поки тебе акула за сраку не цапне.
А, ну все. Все, easy peasy. А, нас
Охуєть.
Ну, мене акула з'їла.
теж так.
Ха-ха-ха!
А!
Лошара, блядь.
А я теж поплив.
Мені нормально, мені нормально.
Ой.
Я, до речі, переплив.
Мене акула з'їла. З ким не буває. Ні, ну це чесно, це дивно.
Це за що? Чекай, там написав, за що іменно, ну, типу, копірайт.
За скопірований контент.
Ну, блядь, а доказ.
Ого, скільки їх! Коп'є кидай.
Ну, типу, не оригінальний.
Ого. Помагай, Олег.
Та помагай, та ти, ти, ти мене вбив.
Та мене ти на що піздиш, дебіл?
Ти мене вбив, ти мене вбив. Який ти тука, тука тупий, тука, блядь. Назік, подивись, яке тут місце для, для хати.
Приказовий тон був.
Ми, ми парашу вибрали. Там,
О.
Ах, ні, ну ми ж не добудували так, то там можна.
по, там, там поляна.
Так давай випрям тут, похуй.
О, там зверху, давай подивимося, що там зверху.
Щас треба перевірити, як работають взрывоопасні стріли, то ти шо, блядь.
Ой-ой-ой. Але тут файно, а...
До мене вже давно ніхто не заходив.
Владос. Ну хочеш, я не зайду до тебе, тому що <laughs> лох.
Най.
Унизив тільки що маленького.
Щоб не розслаблялись.
Хлопчик я його унизив?
Да, звичайно.
Чув? Все ідеально, да?
Щоб не розслаблявся так, чик, типу, надію дав, і тако бам, і все, бля.
<laughs> Боже, ну унизив їб.
А що?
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 Та чо, чо? Чел. <laughs> Знову чел.
Чел, <laughs> да.
Легчайша, блядь, вообще була.
Типу, тепер не чую, типу, що?
Унизив і заставив задуматись, типу, блядь.
Закритий ротик, отак.
Просто і все, єбать.
Ага. Назар, іди сюди, давай поспимо, бо я сліпну знову.
А я тут їхній роз'їбашив цей, блядь. Пацани, я несу нам Славіка нового.
Бля, ти безполезний, Назік. Ну, ти...
Я, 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 я заїбашив піщерну расу. Я несу вам її. Падки.
Клоун маленький.
Кікул маленький, Славік нормальний мужик.
О! Де?
Бой принимаем.
Ого, скільки бомжів! <laughs>
Де?
Ёпты!
Ну повсюду, блядь. Єба, скільки їх тут?
А вони всі втікли, вони всі втікли майже.
п'ять, шість? Але це не ще раз, вони легенькі. Бо я почав їм з лука роздавати зразу.
Ну да.
Блядь! Ти долбойоб?
<laughs> Хулі ти підійшов до мене. Тут туман, що тут туман, блін?
Та хто в мене, блядь?
Не я.
Ти виліз переді мною.
Ще один біжить.
Та я там стояв, ну.
Я ледве націлився, а ти взяв виліз переді мною.
Погнали вниз.
Пиздец, я гандон.
Хто це? Це.
Тут фінгер! Я ошибку зробив! На, пиздец! Тікай!
Так ні, нормально, ми його рознесемо, що ти ноєш?
Блядь!
Нас троє.
Я біжу, секунда.
Ебаш, та ебаш, іди нахуй!
Та веди,
Ага.
Блядь!
та веди! Пацани!
Підніміть мене, сука!
Підняв когось!
Я з першого удара!
Підняв! Там! Я вас двох підняв, але сам здох. Підніміть, підніміть, підніміть!
Я підніму, я підніму! Блядь, Олега підніму! Сука! Та затикуйте!
Де воно?
Nice!
Найс, воно здохло. Лохи, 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 моя броня.
Моя броня!
Да. А ми ти тоже?
Ми троє!
Ти тоже зміг цей?
І да, я теж зміг.
Типа реально втикайте нахуй.
Energy drink.
Це що, що за пиздец, блядь?
Да-да-да-да. А.
Ну Оля, як воно вже жаль, п'ять копій в нього засунув, блядь. Ну ти дебіл. Добре, що воно зразу здохло, бо йому п'ять копій всього дав був.
Так цікаво би було. Голову, хтось хоче голову його?
О, конечно.
Давай, її можна одіти?
Ні-ні-ні.
О, діти? О, діти, ти настільки їбанутий.
Хотіть. Майнкрафт.
Ти Кельвіна не убили?
Іди поспи, що ти делаєш? Хто ти?
Що, не очікував, да, коли їх нас троє, блядь? Лох.
Голову відрубайте.
Упущений.
Чорномазий, спати лягай.
Що чорномазий, ти мені приказувати будеш? Ти взагалі ту індус, іди, блядь, кепки делай на заводі, сука.
Та.
<clears throat> Бля. Ну все одно не бля, ладно, щас буде заварушка.
Хто? О, ні! Бля, це оці печерні.
О, це печерні, да. Ну вони, ну, ну вони, ну вони сильні, ладно.
А, це прості печерні.
Ну все одно. Це не мутанти, це типа просто печерні аборигени.
До тебе.
Я таких п'ятнадцять штук печері їба. <laughs> Я я не... Ні. Ах ти ж сучка! Мене заїбушать!
Ах.
Він одночасно б'є три рази, тому якщо ти не поставиш блок, тобі жопа.
Я з двох завалив.
Все, суки. Ну, бля, ще раз приїдете до нас, ви чушпани всі, це наш район.
Одним цим, блін. Боже, як я це не почувствував.
Боже, як це було easy.
До речі, ми в сторону. Це я бачу аборигена? Да.
Не помі... не, не помогла тобі твоя броня із шкури, брат.
Nice!
Багато?
Погнали! Дивися скільки!
О! Вони в них прям водопой!
І ніщі теж.
П'ять штук. Класно! А ну по одному, ублюдки, по одному давай.
Ідем.
Ах, він мене вдарив, Хома, ми сюди дурно прийшли.
Ого, мене, мене, мене теж бомж вдарив. Е, ого.
Це вони круті. А Хома, їх ще більше, ще п'ять прийшло ззаді! Ще п'ять прийшло! По одному, ублюдки. Мене вбивають!
Я завалю його.
Боже, а що? Хома, то тут фулстая прийшла.
Та ми... Потрошки, потрошки. Я його до цей.
О боже! Я перезаряджаюсь.
Nice.
Ззаді, із тута.
Копія! Ай! Мене дуже мало хп.
Я його припіздував.
Доб'ю його, доб'ю його.
Ще один, ще один, ще один біжить.
Ще один. Давай, командна робота. Біля гольфкару. П'є воду.
Бля, в кару бомж. Давай, давай, по чуть-чуть, по чуть-чуть.
<laughs> По чуть-чуть, блядь.
Попав. <laughs>
Охота. Це займе цілу вічність. Але ми пообіцяли, що ми це зробимо. Але в тебе борідка козяча чорний, блін.
У мене?
І очі ж жовті, як у...
Ти бангладешець, блядь, в тебе бакенбарди. В тебе бакенбарди взагалі.
Очі, очі жовті, як у обкуреного, блін. Ой, сігма бой.
То тихо, тихо, він то зараз піздане.
Та куда?
<laughs> Ха, лошара, блядь. Тихо, а ну-ка, голова у нього велика, напевно, да?
Ой! <laughs>
Ай, блядь.
Я йому голову зніс.
А голову його не можна забрати?
О, ручка. Чому мотор не можна взяти?
Руки, ноги, нахуй, ну то все.
А де вона?
А в неї дробовика немає.
А.
Бля, він мене...
Вона його вбила. <laughs> Ні, не вбила, а тільки броню зняла. Ну все, тобі капець.
Можеш мене підняти, підар?
Та чекай, я його трошки тут поколочу. Хіракірі. Нагасакі.
Іменно поколотиш.
Шапалоба. А, вона плаче, тому що ти здох.
Хто там завив? Що за хуйня?
Він живий.
Що це було? Хто завив?
Вона плакала.
Ну-ка, йобни мене.
Мощний.
Давай, ти вмієш. Хуярь мене. Мені цікаво, чи вона заплаче ще раз. Плаче?
Ні.
Всі ті жінки однакові, піднімай мене. Я здох.
Ну це...
Блять.
Де нахуй?
Іди сюди.
Де йди нахуй?
Ти то, блядь!
Та ти заїбав.
Я здох через тебе, так що не вийобуйся.
Ти та каліка.
Це ненормально, по-моєму, це так дружба не, ну, не працює. Ти мене добив нахуй! Уєбан, бля.
<laughs> Що я тебе камінчиком завалив?
Сука, ти мені...
Я тебе камінчиком.
Бля, тут абориген в поселенні. Давай, давай, Хома, підзніми, підзніми, підзніми цю хуйню щас.
Я нього камнем кинув.
Так, чи ти його... Та, <laughs> сука.
Та вот жирний.
Добре, жирний, іди сюди, жирний, іди сюди. Вертайся, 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 диви, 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 диви.
Вставай на ловушку, брат. Та куда ти ті...
Жирний ще.
Бля, які вони уйобки, вони мене бісять.
Жирний біжить. Та він. Що він ти бачив?
Він перестрибнув ловушку.
Да, да.
<laughs> Та ну що це за бред, блядь? Давай, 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 брат. Иди сюда, иди сюда. Давай. На!
Так слабенько.
<laughs> Лох. Слабенько. Ну похуй. Це було весело. Ти робиш перше з двох палок.
Та мені пофіг, я вже готую їсти.
Потім. Та ти їбанат, ну треба красиво роз... Ой, йди нахуй тоді.
Іди нахуй.
Я перший сказав сосать, блядь.
Я перший сказав, тебе затримка розумі і в Дискорді.
Я перший, в тебе затримка в розвитку.
Я перший сказав, що тебе зак- затримка розвитку.
Я перший сказав, що в тебе затримка в розвитку.
Що вона робить?
Муха повторюха, ничего не знаю.
Вона мені. Вона з'їла мої.
О, що це ж риба у вас, да? Смачна на...
Насира, дебіл.
Похуй.